Ендоскопічне обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту або по-іншому гастроезофагодуоденоскопія. Під час даного обстеження проводиться ендоскопічне дослідження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, до яких належать стравохід, шлунок і дванадцятипала кишка. Під час проведення ендоскопії ми маємо можливість взяти матеріал для гістологічного обстеження, а також провести експрес-тест на гелікобактер пілорі. Під час даного обстеження проводимо функцію віртуальної хромоскопії або NBI, що дозволяє більш точно визначити ранні стадії будь-яких онкологічних захворювань, провести попередню оцінку утвору, а також належність його чи до доброякісних, чи до злоякісних утворів. Під час ендоскопічного обстеження, окрім запальних захворювань або інших шлунково-кишкового тракту, ми маємо можливість виявити новоутвори, такі як поліповидні утвори або інші неоплазії. В нашій клініці є можливість провести їх ендоскопічне лікування, тобто видалення. Це набагато легше переноситься пацієнтом, не потрібно йти на великі оперативні втручання, пацієнт не втрачає свою працездатність і має можливість відновити свій звичний ритм життя буквально на наступний день. Функція цифрової ендоскопії дозволяє провести попередню оцінку доброякісності даного процесу, щоб визначити рівень оперативного лікування. В даному випадку це дозволяє досить точно діагностувати будь-які утвори неоплазії і, відповідно, приймати по них оперативне рішення.